Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Священник Олексій, а чи можна квіти з домашньої клумби садити на цвинтарі?
На чого ж не можна? Треба. Якщо в мене є, наприклад, там багато нарцизів, а гріб, наприклад, на, на татові чи мамі, у мене тато, Богу дякувати, живий, порожній, то чого не можна посадити? Взяв, викопав з клумби, посадив там і цвітуть собі гарно. Ну тут питання індивідуальне. Але кажуть, що погано, не можна з дому, треба купляти. Так, давайте виручку торгашам, теж непогано. Хай люди зароблять копійку. Але якщо у вас є гарні квіти, і ви хочете, щоб вони росли на могилі вашого померлого родича чи родички, сміливо можете викопати, принести на могилку, посадити, і все буде у вас добре, а їм вічна пам'ять, спокій душі і легеньких хмаринок. Дуже гарне небо сьогодні. Там гарне? О, гарне.
Дуже красива картинка.
Одним словом, благословінь з Богом. Квіти садіть. І вдома садіть, під церквою садіть. О, ще є час, щоб мене машина не збила. Як гарно під церквою зацвіли вон квіти, дивись. О, то теж ж з дому люди поприносили колись. О, які нарцизи. Боже, яка краса. Встигаєш ще?
Так.
Подивись. О, диви, яка краса. То так само і на цвинтарі посадити, щоб було гарно. Так що садіть, садіть. Благословінь, па-па.